Параграф третій. Русь Україна за перших князів. Перше. Київське князівство Аскольда. На основі племінного княжіння полян у середньому Подніпров'ї близько середини дев'ятого століття сформувалося Київське князівство. За своєю територією воно було досить невеликим та охоплювало переважно полянські землі навколо Києва. У літописі воно згадувалося як Руська земля, а його правителями називали князів Аскольда та Діра. Їх вважали представниками династії Києвичів, що походили від легендарного Кия. Князь Аскольд відомий воєнними походами проти Візантії в вісімсот шістдесятому, вісімсот шістдесят шостому та вісімсот сімдесят четвертому роках. Жахливим для візантійців став світанок вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року, коли вони побачили двісті людій човнів князя Аскольда під стінами Константинополя. У Русі України це місто називали Царгород. Руські воїни взяли місто в облогу, і візантійський імператор був змушений погодитися на укладення з ними угоди й сплачувати данину. Так уперше Київське князівство заявило про себе, розгорнуло боротьбу за першість на Чорному морі та перетворення його на Руське море. Із князем Аскольдом пов'язана також перша спроба хрещення Русі України. За повідомленням візантійських авторів, у шістдесятих роках дев'ятого століття він хрестився сам із частиною своєї дружини та спробував хрестити своїх підданих після повернення додому. Існує думка, що це викликало невдоволення язичської знаті, і вона почала готувати змову, щоб усунути Аскольда від влади. Дружина – це князівське військо на землях Русі України у восьмому-шістнадцятому столітті, яке формувалося з найближчого оточення князя. Друге. Утвердження династії Рюриковичів, правління князя Олега. У той час, коли в середньому Подніпров'ї розвивалося і міцніло Київське князівство, на півночі східнослов'янського світу єдності не було. За повідомленнями Нестора Літописця, у вісімсот шістдесят другому році ільменські словени й кривичі запросили варязького вождя Рюрика із дружиною княжити та володіти ними. Після смерті Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році залишився його малолітній син Ігор, слов'янська форма його скандинавського імені Інгвар, яким опікувався воєвода Олег, скандинавське ім'я Гельгій. У вісімсот вісімдесят другому році, зібравши велике військо, Олег вирушив у похід на Київ. Прибувши до Києва, Олег заховав більшість своїх воїнів, а решті наказав удавати купців, які прямують до Константинополя. Приставши до берега, вони запропонували показати свої товари князеві. Коли на берег вийшов Аскольд, варяги вбили його. Після цього Олег, ймовірно, за допомогою знаті захопив владу у Києві. Унаслідок цих подій династія Києвичів припинила своє існування, А утвердилася нова династія київських князів Рюриковичі. Відбулося об'єднання Північної і Південної Русі, розпочалося перетворення Київського князівства на нову державу, яка в тогочасних писемних джерелах називають Русь. Своїм стольним градом, матір'ю містам руським, Олег оголосив Київ. Олег поступово затверджував владу варягів над слов'янськими союзами племен і племінними княжіннями. За повідомленням літописця, у вісімсот вісімдесят п'ятому році він обклав даниною полян, древлян, сіверян та радимичів, а з тиверцями й уличами продовжував воювати. Данина – це форма стягнення податків із населення в ранньому середньовіччі. У Русі Україні збір податків до князівської скарбниці з підвладних навколишніх земель. При цьому сіверян і радимичів він спочатку звільнив від сплати данини хозарам. Данина, як форма стягнення податку з населення, набула поширення в середньовічній Європі в період завоювань норманів. За відсутності коштовних металів, яких було вдосталь у Центральній і Західній Європі, на території Східної Європи варяги стягували данину з місцевого населення натурою в найпримітивнішій насильницькій формі – полюддя. Полюддя – це збирання данини продуктами, речами, виробами тощо. В Русі Україні з підлеглих земель, яке здійснювалося щоосені, київський князь за допомогою дружини. Полюддя – це збирання данини продуктами, речами, виробами тощо. В Русі України з підлеглих земель, яке здійснював щоосені київський князь за допомогою дружини. Під час полюддя київські дружинники чинили насильство і грабували населення. Потім усе зібране продавали у Візантії. Князь Олег правив Руссю Україною одноосібно, зосередивши свою владу у своїх руках. Він спирався на допомогу варязької дружини, яка виконувала доручення князя, чинила суд на місцях і збирала данину. Олег уславився успішними походами на Візантію. Необхідністю у їх здійсненні обумовлювалася тим, що Константинополь був для Русі України головним центром збуту зібраної з підкорених племен данини. Під час походу дев'ятсот сьомого року, за свідченням літописця, Олег застосував воєнну хитрість. Наблизившись до міста, він наказав витягнути човни на берег і прикріпити до них колеса. Завдяки цьому Олег разом із військом з'явився перед містом із несподіваного боку, що й забезпечило йому перемогу. Як символ перемоги князь Олег прибив до воріт Константинополя свій щит. Похід завершився підписанням вигідної для Русі України угоди. У дев'ятсот одинадцятому році Олег знову послав своїх воїнів до Константинополя, оскільки візантійці порушували умови укладеної раніше угоди. За новою угодою сторони несли рівну відповідальність за скоєні злочини.
Убивство, бійка, крадіжка. Зобов'язувалися повертати полонених і втікачів та надавати допомогу торгівельним кораблям. Третє. Правління князя Ігоря. Після смерті Олега князювати в Русі Україні почав син Рюрика Ігор. Князь Ігор розпочав своє правління з боротьби з древлянами й уличами, які вийшли з покори Київ. Вогнем і мечем перемігши повсталих, Ігор наклав на них значно більшу, ніж раніше, данину. Після цього уличі залишили середнє Подніпров'я та переселилися в межиріччя Дністра й Південного Бугу. У дев'ятсот п'ятнадцятому році біля кордонів Русі України вперше з'явилися нові кочівники – печеніги. Печеніги – це племена тюркського походження, що кочували в степах між Уралом та Дунаєм. Ігорю вдалося укласти з ними мирну угоду. Згодом вона була порушена через те, що печеніги до нападів на Русь Україну підштовхувала Візантія. У дев'ятсот сорок першому році Ігор організував великий похід проти Візантії, залучивши до нього десять тисяч човнів, хоча це повідомлення літописця вважають сумнівним. Проте похід завершився поразкою. Візантійці спалили руський флот грецьким вогнем. Грецький вогонь – це палаюча суміш, яку під тиском викидали з мідних труб або наливали в мушлі, а потім кидали їх з метальних машин на ворожі кораблі. Грецький вогонь горів навіть на воді. Через три роки, у дев'ятсот сорок третьому році, зібравши ще більше військо, Ігор повторив похід, але цього разу битися не довелося. Візантійці відкупилися даниною, більшою за ту, яку отримав від них раніше князь Олег. Було укладено нову угоду, що підтверджувала основні торгівельні інтереси руських купців на ринках Візантії. У дев'ятсот сорок третьому — дев'ятсот сорок четвертому роках, у дев'ятсот сорок третьому — дев'ятсот сорок четвертому роках Ігор також здійснив похід до Каспійського моря та Закавказзя проти місцевих племен, які були союзниками візантійців. Здобувши перемогу, руські війська захопили і пограбували багаті міста Дербент, Шарван і Бердаа та з великою здобиччю повернулися додому. Утримання великої дружини та здійснення далеких походів потребували значних витрат. Мабуть, саме це спонукало Ігоря спробувати, усупереч традицій, удруге зібрати данину з древлян. Унаслідок цього спалахнуло повстання. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року древляни на чолі з князем Малом розгромили дружину Ігоря і вбили самого князя. Зі смертю князя Ігоря завершився початковий етап становлення Русі України. Четверте. Походження назви Русь. У повісті минулих літ Нестор Літописець під вісімсот п'ятдесят другим роком записав, що стала називатися наша земля Руська земля. Цю назву він використовував щодо Київського князівства. Тривалий час дослідники сперечаються про походження назви Русь. У літописах та інших давніх джерелах вона використовувалася в різних значеннях: етнічні значення – народ, плем'я тощо, соціальне значення – суспільна верства або стан, географічне значення – територіальна земля, політичне значення – держава.
Більшість сучасних істориків схиляються до думки, що слово «Русь» має фінське або скандинавське походження і ним спочатку називали тих варягів, які становили дружину руських князів. Поступово ці дружини поповнювалися слов'янами. Термін «Русь» почав поширюватися на всіх князівських дружинників взагалі. Оскільки князі правили, спираючись на дружину, підпорядковувалися, дістали назву «Руська земля». У вузькому розумінні Руською землею були насамперед землі полян у середньому Подніпров'ї. Коли після смерті Рюрика Олег захопив полянський Київ і проголосив його столицею єдиної держави, то її почали називати Руссю. Від того часу назва Русь або Руська земля використовувалася в широкому розумінні для позначення всієї території, яку заселяли східні слов'яни та утвореної ними держави. Сучасні українські історики щодо держави із центром у Києві, яка наприкінці дев'ятого – початку дванадцятого століття об'єднувала східних слов'ян, використовують назву Русь-Україна, хоча до цього вони використовували назву Київська Русь. Запам'ятайте дату. вісімсот шістдесятий рік. Похід руських дружин на Константинополь на чолі із князем Аскольдом. Укладення першої відомої угоди Русі України з Візантією. вісімсот вісімдесят другий рік. Загибель князя Аскольда. Захоплення князівської влади в Києві Олегом. дев'ятсот сьомий — дев'ятсот одинадцятий роки. Успішні походи князя Олега на Константинополь. Укладення угод із Візантією. дев'ятсот сорок перший — дев'ятсот сорок третій роки. Походи князя Ігоря на Константинополь. Укладення нової угоди Русі України з Візантією. Запитання та завдання. Друге. Як відбувся розквіт Київського князівства за правління Аскольда? За часів правління Аскольда Київське князівство досягло розквіту, світового визнання, перетворилося на осередок, навколо якого наприкінці дев'ятого століття сформувалася єдина східнослов'янська державність. Третє. Порівняйте діяльність князів Олега та Ігоря, визначте спільне та відмінне. Князь Олег об'єднав Північну і Південну Русь у єдину державу, розпочав збирання східнослов'янських земель навколо Києва. Князь Ігор намагався зміцнити владу Києва над слов'янськими племінними княжіннями. При цьому для подальшого розвитку держави нагальною стала потреба вирішити питання щодо розмірів і порядку збирання данини. Четверте. Охарактеризуйте напрями внутрішньої та зовнішньої політики перших князів та їхній внесок у розбудову Русі України. Внутрішня політика. Підкорення східнослов'янських племен Києвом, обкладання ненормованою даниною, спроби християнізації. Зовнішня політика. Військові походи проти Візантії, Закавказзя, Хазарського каганату, контроль за торговими шляхами, утвердження Русі на політичній карті Європи. П'яте. Як дослідники пояснюють походження назви Русь? Руссю спочатку називали варягів, потім землі полян, а згодом утворену східними слов'янами державу Русь Україну. Сьоме. Розпочніть складання таблиці князі Русі України. Скриншот.